Ну що, пробуємо знімати головку. Мусор. А тут? Ну, тут ще жити буде. Так. Пробуємо далі. Ну, цей грязний. Бачите, форсунка погано. Ну що, слідуючий, цей взагалі грязний.
Вау, золото, золото.
Застряло. Бля, тут вода. О, він прикипів, що я не міг крутанути. Він дав це рівно. Так, чим його випити?
У мене є ідея, я потім покажу.
Тут чистий? Да, даже тут почти в ідеалі.
Так.
Тут був пропущений момент, коли я питався прокрутити мотор, а він був як заклинивший. І коли я зняв другу головку, я побачив, в чому проблема. Заржавів другий циліндр. Щойно я злив масло з гідробака, щоб зняти НШ. Вид зверху. Стояв обичний НШ 32, лівий. На цьому кадрі я його зняв, і оказалось, що тут стоїть дві прокладки. Не знаю навіщо.
Так, тепер треба цю штуку зняти, вона ось кріпиться. На такому кріпленні виходить вниз. На вулицю.
А тут на фото такий перехідник, яким можна включати-виключати насос НШ, і в нього вставляється сапун з мотора.
Знімаємо топлівну. Це все познімав. Цей болтик її держить. А то знизу болтик. І це, походу, треба розібрати, щоб її зняти. Це такий болт. Все, виключив.
Тут на фото такі, типу, як допоміжні пластинки, через які проходять болти і рівномірно прижимають піддон. Можливо, комусь потрібно буде.
Друзі, дивіться, яка жижа. Ну, тут вже не видно. Прям куски були болото. Такі, ви бачите, ось. Така ось, дивіться. Такі фляки всякі тут в моторі були. І ось що вийшло.
Це я зняв піддон.